А ти любиш себе? Ти впевнений? Для більшості людей ось це запитання "ти любиш себе", їм це вуха ріже. Вони думають, що це тільки дебіл може любити себе, що це якийсь самозакоханий. Чому? Тому що їх просто цьому не навчили. Скоріш за все, вони виховувалися в сім'ї, де було насилля фізичне, емоційне, цькували цю дитину. І вона просто не розуміє, як це себе любити. Якщо ти не любиш себе, ти взагалі поняття навіть не маєш, що таке любити інших. Ти просто думаєш, що ти знаєш свого чоловіка, дружину, дітей, рідних, а насправді ти навіть не знаєш. Ти робиш їм тільки боляче і собі. Бо ти не хочеш собі в цьому признатися, тобі здається це якимось недолугим. А насправді, на жаль, живеш недолугим життям ти. Якщо хочеш, напиши, я тобі допоможу.